Аліса і Ліза. Історії і пригоди.
Дівчатка, а ви знаєте, я бачила в одному місці крису. Пішли, покажу. Підемо подивимося?
Да. Да.
Пішли. Там така щілинка була, дірочка, і вона виглядала, я сьогодні вранці там була. Пішліть, можливо, вона зараз теж там. Да? Хочете побачити?
Да.
Пішли.
Ти правда крису бачила?
Так, таку сіреньку. Ти теж хочеш побачиш?
Да.
Ти хочеш теж побачити?
Да.
Ти не боїшся? Ліза, а ти не боїшся?
Ні.
Дивіться, бачите, дірка? Там була криса. Вона така сіренька виглядала. Бачите, дуже не заглядай туди, бо вона може вилізти. І ще отут вона виглядала. Десь. Ось тут теж дірка, ось ви. Подивіться, немає там? Подивіться. Нема? Нема, пішли. Ідіть сюди, пішли. Ходьте. Ідем. Хай, може, вона щас вилізе. Ідем. А, дивись.
<gasps> Какая гарненька. Какая маленька. Какая гарненька. Ой!
Біжить до нас.
Біжить до нас. Ай-яй. Мам, дивись, вона ховається. Виглядає. Виглядає.
Ви бачите, які в неї вушка маленькі.
Такі вушка маленькі.
Да? Диви, схоже. На кого вона схожа ще? На хом'ячка, да? Диви, яка.
Да. І дуже на миску.
На мишку теж, да.
Да. Похоже на миску. Мам, а тут тут живе.
Це криска тут живе.
Ой, а дивіться, вона до мене біжить. Іди сюди, маленька. Іди, іди. А, вона текла.